Слава Ісусу Христу, миру Божого! Знаєте, кожен із нас має Божу мету. Ми народилися не випадково. Господь хоче, щоб ми пізнали Його, прийняли любов Ісуса Христа та виконали своє призначення. Христос, наша Пасха, Він Слово Боже, і тільки через Його тіло та кров ми очищаємося і стаємо частиною Божого царства. Сьогодні багато неправди, навіть в інтернеті, хтось стає популярним, бо накрутив перегляди, або тому, що Ютуб сам вирішив показати, а істину. Часто намагаюся приховати та навіть заблокувати, бо вона не вигідна для деяких людей, її не ставлять на обкладинки. Але істина це Ісус. І якщо ти говориш правду, Бог сам доведе її до тих, кому вона потрібна, нічого не буває випадково, кожен крок під Божим контролем. У Біблії сказано, що останні дні святі зміцняться і будуть діяти, це означає не здаватися. Тож приєднуйтесь, ставайте Божими дітьми, поширюйте Слово, підтримуйте Євангеліє. Навіть якщо здається, що немає результату, але реальність інша. Це може виглядати як ті фантики чи обгорки, пусто, та Бог дивиться в серце, він бачить усе. Тому підтримуйте істину, живіть вірою, будьте вірні у малому, і Господь підніме вас тоді, коли буде потрібно. Де б ти не був, Бог поруч і може допомогти. Нехай Господь благословить вас.